Героям слава! Для початку, яка мета от була визначена для запровадження оцих бодікамер?
Ну, як ми вже неодноразово говорили, ми зараз проводимо таку перезавантаження системи Т Ц К та С П, намагаємося повернути довіру, намагаємося зробити процес мобілізації більш прозорим. І з цією метою ми впроваджуємо кілька, ну, ідемо по, рухаємося по кільком етапам. Разом ми проводимо, якщо, ну, пам'ятаєте, ми проводили вже таку реформу, вводили правила спілкування та діалогу. Ми розробили таку загальну звітність, там, де ми звітуємо про діяльність Т Ц К та С П, а також інформуємо про негативні випадки. І так, звичайно, ми намагаємося робити процес оповіщення, мобілізації більш прозорим, і в зв'язку з цим є рішення про впровадження бодікамер для груп оповіщення, які здійснюють мобілізаційні процеси. Це зроблено для того, щоб максимально зробити цей процес більш прозорим, для того, щоб уникнути якихось конфліктних ситуацій, для того, щоб показати те, що ми рухаємося в правильному напрямку.
А є якісь правила використання працівниками і службовцями Т Ц К цих бодікамер? Ну, грубо кажучи, є перелік того, що можна робити, а чого категорично не можна?
Є, є інструкція, вона підписана була ще минулого року, інструкція використання цих бодікамер, порядок їх використання, як вони, ну, скажімо так, як, як вони, ну, там, як вони носяться, як, як вони використовуються. І, в принципі, ця інструкція доведена до особового складу, всіми вона прийнята до виконання і, звичайно, прийнята до виконання наказ міністра про те, що з першого вересня всі групи оповіщення укомплектовуються цими бодікамерами. І наразі це все.
І вони вже, і, і вони вже укомплектовані цими бодікамерами. Нема такого, що до когось не доїхали, так?
Так, всі групи оповіщення укомплектовані бодікамерами. Разом з тим, зараз опрацьовується ще питання стосовно того, щоб кожен, кожен учасник цієї групи був, скажімо так, озброєний цією, цією бодікамерою, тому що наразі ці бодікамери мають уповноважені особи, а в групі оповіщення може бути кілька військовослужбовців. Тому це питання зараз воно ще ми його допрацьовуємо.
Пане Віталію, а що передбачають оці затверджені правила з приводу технічного використання? Я маю на увазі, якщо, наприклад, виявиться, що в якийсь відповідальний момент на працівникові Т Ц К не була увімкнена ця камера, яку відповідальність він за це несе і чи передбачена вона?
Так, відповідальність за Невикористання бодікамери вона передбачає. Це все буде, ну, з приводу таких випадків будуть проводитися службові перевірки або службові розслідування, і вже відповідно до того, до ступені провини певної посадової особи, яка не використовувала їх там в тих чи інших заходах, вже буде прийматися окреме рішення, і відповідальність може бути, ну, доволі серйозною там, в дисциплінарному порядку або в адміністративному. Тобто тут також, ну, на це треба зауважувати.
Угу. Ну і, в принципі, це ж дуже великі обсяги відеоданих, якщо всі фіксуються, вони ж десь будуть зберігатися. Ви їх постійно будете опрацьовувати чи звертатися до них у випадку, коли треба якесь спірне питання вирішити?
Всі, всі дані, які накопичуються на бодікамерах, вони всі мають, мають передаватися на сервер. Сервер це має певні, певні там ступені захисту для, для того, щоб убезпечити інф-, всю інформацію, яка на ньому зберігається. Інформація має зберігатися там щонайменше тридцять діб, і вона не може передаватися там стороннім особам, а може бути використана тільки за вмотивованим запитом представників правоохоронних органів, судів там і так далі.
Дякую дуже, пане Віталію, за роз'яснення. Віталій Саранцев, начальник управління комунікації командування сухопутних військ, був з нами на зв'язку. Далі.